Вітаю всіх українців та друзів України. 29 серпня бойові дії на південній ділянці фронту різко активізувалися. З'явилось повідомлення про багаточисленні вогневі удари ЗСУ по військовим об'єктам росіян у Херсонській та Запорізькій області. Згодом офіційні особи підтвердили початок нашими військами наступальних дій на багатьох напрямках та навіть прорив першої лінії ворожої оборони.
Контрнаступальні дії, я про це вже багато разів пояснювала, тривали вже давно. Це було дії, направлені на виснаження ворога, це наш вогневий контроль над логістикою, над транспортними артеріями, це знищення пунктів боєпостачання, це знищення пунктів накопичення техніки і так далі. Виснаживши ворога, ми зараз вже маємо сили і можливості розпочати наступальні дії на кількох напрямках, що відповідно зараз і відбувається. Саме тому ми можемо констатувати, що на певних ділянках вже прорвано перший рубіж оборони.
Підтвердження прориву приходили і з іншого боку.
Укропы хуярят со всего, что только можно. Прорвали первую линию обороны. Хуярят с танков, авиации, артиллерии. 29. Раз.
Але офіційні військові особи не повідомляють, де саме відбувся прорив, і закликають всіх, кому про це хоч щось відомо, не повідомляти таку інформацію публічно. Але чому? Насправді все дуже просто. Пам'ятаєте, як в лютому-березні всі викладали наслідки та місця прильотів? Згодом всі засвоїли, що така інформація у публічному доступі допомагає ворогу коригувати свій вогонь. І всі навчилися не світити місця прильотів. І це правильно. І ми так робимо і продовжуємо робити. Щодо наступу наших військ. Ви помітили, що офіційна інформація говорить про початок, цитати, наступальні дії на декількох напрямах. Насправді основний наступальний удар завжди один. Всі інші – це відволікання уваги. І поки йдуть удари по різних напрямах, противник не може зрозуміти, де напрямок основного удару, куди перекидати резерви.
Але помітьте, що зараз говорять про наступ на багатьох напрямках. І в районі Харківської області, і в районі Запорізької області, Про це також йде мова. І от уявіть собі, що ви якийсь там Путін і Шойгу. Чи знаєте ви, де буде нанесений бойовий такий головний удар? Де буде прорвано фронт? Ні, ви не знаєте. Ви змушені свої війська, які у вас є в резерві, використовувати в якості пожежної команди. Туди, може туди, може туди, може сюди. І саме тому є можливість на якійсь ділянці фронту його дійсно прорвати. Не першу якусь лінію, а глибоко прорвати. Увійти в тил ворогу, примусити його евакуюватись і бігти.
І саме тому є дуже важливим не повідомляти про успіхи власної армії, допоки вона сама цього не зробить. Якщо військовим це не потрібно, значить їм це не потрібно. А якщо щось потрібно, значить потрібно. Приймемо це за аксіому, принаймні на час війни. Українці та друзі України, якщо ви мене бачите і чуєте, ви живі. Залишайтеся і надалі такими. За цим кланяюся. Побачимось!